Вітаю, друзі! Настала потреба перевірити статки всіх генералів, вищих офіцерів, комбригів, комбатів. Перемог нема, але за час війни вони казково, казково збагатіли. Про це детальніше за хвильку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайки для того, щоб знати більше, а найголовніше – знати правду. Отже, перемог нема, але за час війни на груди генералітету навішано безліч високих і найвищих державних нагород, не кажучи за відомчі. Багато отримали підвищення по службі, генеральські звання і багатомільйонне фінансове утримання за рахунок, в тому числі підвищення військового збору з нас з вами, з платників податків. А ще вони наживаються на примусовій мобілізації, монетизують переведення в піхоту, розкрадають пальне і тощо. В засобах масової інформації все більше розслідувань про підозріло великі статки генералітету, походження яких не відповідає заробіткам військових чиновників. Під тиском громадськості дещо вже розслідується, але далеко й далеко не все. Хоч поза сумнівом, всі вони за час війни добряче збагатились і не завжди законно. Кількість генералів у Збройних силах України завелика. Очевидна диспропорція щодо розмірів війська, успіхів на полі бою та витрачених на утримання військового начальства податків українців. Необхідно посилити контроль за Збройними силами України, зняти бронзу з генералів та поставити військове командування під жорсткий державний і громадський контроль, оскільки з початком війни генерали відчули себе князьками і чомусь вважають, що не професійна армія має захищати народ, а навпаки, народ професійну армію. Ну і безліч, безліч просто випадків, страшних випадків, е, які стосуються свавілля командирів. От дивіться, ми багато говоримо про стандарти НАТО, про армію стандартів НАТО. А от е, свіжий випадок. У військовій частині в Краматорську було жорстоко вбито українського військового Валентина Козлюка, який служив у п'ятдесят шостій бригаді. Про це повідомила в соцмережах його вдова Лія Мороз.
За її словами, Валентина застрелив із автомата власний комбат за відмову віддавати керівництву гроші, які нараховували за службу на нулі. Напередодні з нього знущався сам комбат Дмитро Тесленко, а також старший сержант Сергій Каус, стверджує жінка. Вона також публікує фото тіла свого чоловіка зі слідами побоїв та тортур. Ще коли почались здирства, дружина звернулась до Д Б Р і планувалося затримати командування на гарячому чотирнадцятого грудня. Але ще до запланованої дати Валентина сильно побили та застрелили, стверджує його дружина. Після вбивства Тесленко та Кауса взяли під арешт та вручили підозру у вбивстві, повідомила Мороз. Смерть Валентина Козлюка офіційно підтвердила Жашківська територіальна громада, звідки родом військовий. У повідомленні громади говориться, що Козлюк, який пішов на фронт ще в березні дві тисячі двадцять другого року, загинув в районі Краматорська восьмого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Причина смерті не називається. Про те, чи ведеться розслідування далі з цієї нагоди і чи планується передати до суду матеріали цієї справи, Д Б Р не повідомляє. Ну і наші джерела в Генеральному штабі повідомляють, що командири військових частин, бригад тощо щомісяця возять відкати до Києва, до Генштабу та Офісу президента. Такі порядки встановлені при зелених гнидах. Це головна умова для кар'єрного зростання, криші, отримання вчасного озброєння, обладнання та спорядження, страховка, що тебе й твою бригаду не кинуть у пекло, якщо відправлять, то не всю. Коротше, платять всі. Бабки знімають солдатів. Бабки заробляють на мародерстві, продажу наркоти, кришуванні бізнесів різних, продажу місць у бригаді, де десять-двадцять відсотків це мертві душі, продаж лікарняних тощо. Війна – це бізнес для верхівки. І з цим потрібно закінчувати. Потрібно перевірити всіх, без виключення всіх генералів, вищих офіцерів, комбригів, комбатів, всіх через сито. Жодні заслуги не можуть звільняти від відповідальності за відверте мародерство. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.